Всім привіт! Привізли ми бджолок. Ось вони, красунчики, стоять, нормально все порядок. Хочу вам показати взяток, як іде. У нас зараз сьома ранку. Сьома ранку, да, десь так. Подивіться. На вагах, звісно, хороший плюс. Отак от, сьома ранку. Бджола працює, працює гарно, на воді бджоли майже немає. Дуже-дуже добре. Класно. Відводочки, ройочки. Зараз будемо ось туди ставити наше поповнення. Оце так. Бджола дуже гарно працює. Тут десь біля нас посіяли горох, і здається мені, що це ще він може квітнути. Не знаю навіть де, тому що я все об'їздив, не знайшов. Але сказали, що він є дуже десь поряд. Тому будемо сподіватися, що і липу ще щось вони тягнуть. Ось так на вагах. Давайте подивимось, скільки. Самому цікаво. Так, бачимо. На вагах небагато. Пів КГ на вагах. Пів КГ. Вчора ми ваги збивали десь о 3 годині дня. Тобто з 3 години вчорашнього дня до сьогодні пів КГ. Небагато, ну, але це краще, ніж нічого. Подивимось.